Всіх вітаю, народ. Ой. Цей випуск я роблю для того, щоб виправити помилку в попередньому. В попередньому я поставив рівень записі мінус п'ять децибел і було пере, пере, перепідсилення мікрофона. Звук був кошмарний. Зараз поставив мінус тринадцять. Випуск вийде одночасно. І той, і поправка. Сьогодні, в суботу. Зараз я проїду не сильно швидко. Значить, виставив якість відео таку саму із простих, не найкращу. десять вісімдесят пі, тридцять кадрів, мене цікавить тільки звук. Ну що ж, як тільки я новачок з екшн-камерами. От, поки я доб'юсь того. Та й мікрофон закріплений не дуже гарно. От, блін, народу сьогодні субота. По магазинам шаряться. М-м, як же ж я не люблю повзти, але ж по місту теж ж не можна гасати. Ну, і зараз я хочу виїхати, придушити хоча б там сто з хвостиком, подивитися як. Але шум вітру дуже забиває, теж який вдуває. І шльом закритий добре, і все одно шум вітру є. Так, вони на главній, перепускаємо. Стабілізація зараз включена найпростіша, перший варіант. Так, і вугол звичайний, не, не самий широкий. Тому края, а мені кажеться, достатньо і такого вугла.
Автовокзал наш пустий. Автівки, звісно, не дадуть розігнатися. Ну ладно, попробуємо. Ну, достатньо, сто сорок. От. Вчора я їздив, був боковий вітер, і зараз дивлюся, також боковий вітер є. Невеликий, але є, і боковий. Тому на такій швидкості розминатися з фурами при бокових вітрах, да, зліва направо вітер. От, доволі неприємно, коли зустрічна фура. О, це я так на низьких оборотах іду, блін, дві тисячі оборотів. Надо було переключитись на третю. Щось я затупив. А, ну так він набирає із двох тисяч, нормально. От, люблю я отако п'ята. Поколібать його. Шоста. І зараз я вам покажу, яка крейсерська, на якій треба їздити, якщо далеко, не гасати. Набрати сто двадцять і держати сто двадцять, там сто тридцять. О, ну отак от. Оце крейсер. Блін, а вітер в шльом таки вдуває, що аж у вухах закладує. Коротше, я бачу, відоси знімають, коли швидко їздять, там чи музику туди ще, чи що. От. Я так розумію, який би шолом не був, і тим більше це не такий вже й поганий, все одно буде вдуватись. От. Ну що ж, от, коли тихенько робить обзор, до речі, скоро я проїду по місту, вийде випуск, де я катаюсь по місту. Ну, от десь зараз покажу, на якій швидкості буду кататися. Ну, десь отак от. Третя передача, тридцять-сорок не більше. Може, ще й менше, деякі об'єкти цікаві будуть. Побачу.
Я сьогодні на роботі. От, а це я типа поїхав. Я поїхав поснідать. Сніданочок у мене буде зараз вдома. Ненадовго. І знову на роботу. От. Ну, не знаю, що там зараз пишеться. Но те, що я писав учора, то був жах. Вибачайте за те відео, звісно. От, перезнімати. Да не треба перезнімати. Я ніколи якісь проблеми не скриваю. Якщо навіть по електроніці щось там паяв не вийшло, я знімаю відео і кажу, от в мене не вийшло. Ну а що тут таке? Це нормальне явище. От, самий центр. І я вже майже вдома. А, дитячий парк. Міні-базарчик коло А Т Б. Коло А Т Б, ось А Т Б. От. Ну, до мого заборчика, звісно, навіть і двісті метрів нема. Ну, двісті там з хвостиком до калітки. Ось ж мій дворик. Мій дворик. Кирпичик жовто-коричневий. Попробую голову повернути. Ну. Моя вуличка, вона тихенька. <coughs> От і я дома. Так, ну а зараз треба знайти в карманчику чарівну паличку. О, нажимаємо. Сезам, відкрийся. Сезам два, відкрийся. Ну, добре. А що я буду торчать тут? Я хоч трохи заїду. Та хоч і так. Оп. От і я дома. Ну що, як завжди я в кінці кажу, щоб нам, українцям, завжди щастило в усьому.
От, щоб менше гинули наші хлопці. Бережіть себе, здоров'ячка вам. <coughs> Вибачте за те попередні зйомки з тим жахом по звуку. Можливо, і зараз буде жах, а може і ні. А може буде зовсім тихо. Не знаю. Треба пробувати. Це перший дубль і останній на сьогодні. Треба щось же ж і робити. Так що все, народ. Пока-пока. Чекайте покатушки по місту. Ну, може, через тиждень. Все, де виключиться кнопочка. Кнопочка. О, пока.